Мене звуть Настя. UKRSIBBANK – це моє перше місце роботи після університету, а також місце, де я змогла побудувати міжнародну кар'єру. Тут за сім років я пройшла шлях від асистента до менеджера стратегічних проєктів, а останні чотири роки я працюю в команді ризиків в групі. Спочатку працювала в регіональному офісі Азії в Гонконзі, а тепер працюю на платформі ринкових ризиків в Лондоні. Зараз моя робота полягає в тому, щоб підготувати процеси та системи оцінки ризиків та нарахування капіталу щодо ринкових ризиків до нових міжнародних регуляцій сі ар ар три та еф ар ті бі – фундаментальний перегляд торгівельної книги. Такий перехід я змогла зробити завдяки тому, що працівники UKRSIBBANK, як частина групи B N P Paribas, мають доступ до міжнародних програм розвитку та кар'єрного зростання. Це великий набір можливостей, які ви можете адаптувати під себе, від технічних тренінгів до більш довгострокових програм, які мають на меті підготувати нове покоління управлінців групи. Однією з таких довгострокових програм я скористалася чотири роки назад, і сьогодні хочу поділитися з вами декількома порадами щодо свого досвіду. Перше і найголовніше – це сформулювати ціль міжнародної мобільності. Для мене це був досвід роботи із складними фінансовими продуктами та надбання експертизи в міжнародних регуляціях. Це те, що складніше знайти в Україні, а також те, що я можу привезти додому. Друге – це бажання постійно вчитися. Виходячи на міжнародний рівень, ви за замовчуванням погоджуєтесь інвестувати ваш час у нові знання. Буде це нова культура чи новий бізнес. Третє – це рішучість скористуватися можливостями, які надає група. Але й тут в UKRSIBBANK є декілька переваг. Можливість відкрито обговорювати мобільність із своїм керівництвом, а також запитати порад в співробітників, які вже скористувалися міжнародною мобільністю. Все це полегшує прийняття рішення. Тож, підсумовуючи, мета, бажання постійно вчитися та рішучість. Якщо це про тебе, користуйся найкращими можливостями від UKRSIBBANK B N P Paribas Group.